Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Ми є нащадки славного Тараса. Його терни торкнулись і наших тіл. Народ возвести в націю, не в расу, огненним словом велетень хотів. Його надії нашими хай стануть, його поезії вільються в нашу кров, і злоба й ненависть, неначе лід розтануть, і ручаями задзвенить любов.
А відкіля ти молодиця?
Хто я? Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стала стара баба, цілували була б рада.
Співуча, нічого сказать, якби собі таку дістать.
Та ще й з медом.
Все я співаю, все спів... чи то сижу, чи то гуляю, все співаю, все співаю. Вже й забула говорить.
Не,
Раніше добре говорила.
не йди, небого, будь ти з нами.
Та ще й було добре жить.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкла листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись, зійшлись незабаром, побрались, і тихо, весело прийшли, душею серцем не повинні аж до самої домовини, а між людьми вони ж жили.
У гаю, у гаю вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють, вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино. Виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко сю ніч мандрую. Виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуєм, ох, тяжко важко.
Все йде, все минає і краю немає. Коли, куди воно ділося, відкіля взялося? І, і дурний, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно, одно зацвіло, друге, друге зів'яло, навіки зав'яло. Листя пожовкли, листя пожовкли, вітри рознесли.
Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, каже, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай пани заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває на та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне, пожить, не ділити. Отак братів благих своїх Господь не забуде і пошле їм добру долю од віка до віка.
Україна має багато геніїв.
Але без Шевченка немає України. Для України і всього світу Шевченко воістину апостол правди. Та й сам Шевченко – це цілий світ. Суть геніальності, мабуть, у тому, що геній випереджає свою епоху. І коли народ доростає до свого генія, настає час зрозуміти його, осягнути його велич, увібрати той інтелектуально-духовний потенціал, який перетворює населення країни в її народ, мудрий і свідомий свого національного «я».